Вітаю глядачів мого каналу, вітаю підписників, вітаю новеньких. Підписуйтесь, будь ласка, п'ятдесят вісім відсотків дивляться без підписочки. Будь ласка, люди, нажміть кнопочку, і все буде гарно. Приємно бачити, коли розширюється аудиторія, я не маю від того ніякого доходу. Доход іде тільки від переглядів, в яких ви дивитесь рекламу. Якщо ви пропустили ту рекламу, то від того відео я нічого не маю. Так що так. Ось, зараз ми будемо робити особистий розклад. Я буду робити особистий розклад для правого берега міста Запоріжжя, бо загальний розклад показав, що таки воно щось буде. Вчора я перестрахувалася, дуже добре, що було тихо, ну та двієчка збила мене тоді з пантелику, тоді, то я вже й подивилася. Ну нічого, перебдили, слава Богу. Хуже, коли ми, знаєте, налагоджені на те, що буде тихо, а воно прилетіло. Ото погано. А коли вже настроєний, то і тихо, то дуже гарно. Але там так, показало, що нічого не буде, коли я почала розкривати, ну, якось воно там, та двійка полізла мечова. Чесно, якщо б її не було, я б особисто і не далі б і не йшла. Ну, так трапилось. Значить, вони щось мали, щось хотіли, але потім все ж таки там подвійна інформація, вони не стали того робити. Дуже цікаво, чому така тиша двоє суток, що вони нам готують. Оце, оце, оце питаннячко дуже цікаве. Тому поїхали, дивимося правий берег міста Запоріжжя. Будь ласка, карти покажіть мені. Від цього часу, до речі, час я вам зараз покажу. сімнадцята п'ятдесят дев'ять. Від цього часу плюс двадцять чотири години. По правому берегу міста Запоріжжя покажіть нам, будь ласка, ракетні удари, які по нам будуть наносити росіяни різними снарядами, дронами і таке інше. Нічого не приховуйте, покажіть нам все, як воно буде. Дивимось росіян, їхні наміри, дії і ітог їхній, що вони отримають. Дивимось то, що будуть робити наші люди, відповідати, діяти, та що ми будемо мати, який ітог після цього всього. Давайте подивимось. Наміри. Наміри охороняти. Дії, вони кудись хочуть до кращого життя, до кращого життя, а е, по ітогу у них стає така, бачите, такий рицарь перевернутий. Що тут трапилось?
То вже якось воно цікаво. Перевернутий цей рицарь, він і так стоїть, а коли перевернутий, то взагалі нічого не робить. То по правому берегу, зараз ми ще подивимося трошки, бо є така, є такий моментик, що вони не будуть нічого робити по правому берегу. Вони кудись хочуть уходити. Ось, пошук кращого. І вони на сторожі стоять. Тобто їх наміри своє сохранить. Мабуть, ракети. Що наші будуть робити? Подивимось, давайте. Наша історія. Наша вся історія негативна, сила в мінус. Ну, вони уходять, то що туди затрачатися? Тут іде убиток якийсь нам. Е, і ось вона, подвійна історія в негативі до нас. От, отака карта випала вчора. Е, ця карта, в принципі, вона показує подвійну інформацію, тобто людину, яка працює на двох хозяїв. То я хочу розкрити, я хочу розкрити цю карту Рицарь мечовий. Рицарь мечовий, причому в перевернутому стані, негативний до нас. Це люди, така історія, як, ну, якісь дії ми робимо, якісь ми будемо робити дії не дуже гарно. Розумієте? Тобто, як сказати, навіть не знаю, якось бездумно. Так, тут є і соперничество, і хвастовство, похвальство, розумієте? Але це іде подвійна інформація, подвійна історія. Вона мені дуже, ця карта не, не нравиться, і вона лежить в нашій лінійці опять. Це дуже нехороша карта. Це обман. Це обман, розумієте? Обман і все в кучу, похвальство, немає сил і іде убиток. Добре, давайте покажіть мені, чим закінчиться це все для нас на правому березі. Ця вся історія, що ми отримаємо в цілому, взагалі. Ми отримаємо, це іде або насильственна смерть, або остановка. Ну як, от, зупинка. Ось, розумієте, цей стоїть і тут. Тобто, все ж таки, ми щось зупинимо.
Але тут іде нам... Покажіть нам, що це дев'ятка, які убитки у нас будуть. Не буде у нас убитків, у нас імператриця падає. Ну, я вам можу сказати, таки буде, мабуть, затримка тут. Е, може, не буде ніяких дій, бо це стоїть рохля рохлею він. Він нічого не буде робити. Будемо сподіватися, що по правому берегу все ж таки не буде таких якихось страшних дій. Давайте я подивлюся ще а, таку історію, як... Зараз, секундочку. Давайте на гномах подивимося. Будь ласка, гноми, покажіть мені правий берег на цю добу від цього часу, двадцять чотири години, ракетні удари. Покажіть нам росіян, що вони будуть робити. Дуель. Дуель, жертва і робота. Туз жезлів. Шанс. А, тобто вони хотять, це наміри. Вони хотять. Бажання є. Піки – це ще і дії, не тільки бажання. Але вони будуть жертвами в цьому. Але працювати будуть. Наші дії, наших служб, П П О. Дивіться, сонце, рост і забота, захист. Тобто, все ж таки, сонце – це дуже шикарна карта. І рост, п'ятірка. Бачите, тут нема кризису, тут якраз рост. Хоча це п'ятірка жезлів. Ну, оця тривога, так, вона показує, що все ж таки захищатися ми будемо. І тут, бачите, теж посохи робота. Тобто захищатися будемо. Ну, бачите, тут ці карти показали по правому берегу, що таки буде така ситуація конфліктна, вони її хотять, але самі отримають жертву. Давайте ми подивимося, чи будуть у нас людські жертви. Будь ласка, покажіть мені карти, чи будуть у нас людські жертви, люди, які загинуть від цих ударів, які, не дай Боже, будуть на правому березі міста Запоріжжя. Покажіть, чи будуть фатальні випадки людей. Вибір. Вибір, влюблені, успіх. Не повинно такого бути. Гарні карти не повинно бути. Чи будуть у нас е, руйнування будинків житлових, там, де живуть люди, на правому березі на цю добу від ракетних ударів? Заточення, тюрма, чесність. Хм, цікаво. Цікаво.
Що вам сказати? Що вам сказати? Похоже, і причому похоже, що може даже десь люди будуть м, ховатися, бо сімка тут як тюрма йде, неволя, неволя і чесність. Бачите, мечові карти. Мечові карти. Але все буде по-чесному, все буде зроблено як треба, і люди, і будинки будуть, в общем, п'ятдесят на п'ятдесят. Будуть вони і частично зруйновані, а частично не зруйновані. Бачите, п'ятдесят на п'ятдесят. Така історія по будинкам. Давайте подивимося інфраструктуру. Покажіть, будь ласка, карти мені інфраструктуру. Інфраструктуру по правому берегу. Чи буде, постраждає інфраструктура від ракетних ударів по правому берегу на цю добу? Вода, електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний. Дивіться, значить, вода, все буде добре. По електриці буде якась трансформація. В яку сторону? Давайте подивимося. Скупасність, жадібність. Хм. Все ж таки, все ж таки електрика буде мати якісь проблеми, але тут падає любов, то, в принципі, воно налагодиться. По газу тут все добре. Все добре, даже десь якось щось. Тут займ, долг, охорона. Ну, я вам так скажу. По, по газу така історія собі. Тут монети падають, бачите, монети, монети. Тобто буде якась економія газу, люди. Буде якась економія газу тут. Тобто, значить, десь щось вони попадуть. По цивільному транспорту, правда. А ну покажіть, і що нам ця правда дає? Повинно бути непогано. Тут копілка. Трійка мечова, хоча, ой, монет. А тут на общественний транспорт падає провал. Розочарування, але по монетам. По монетам і підготовка. Нормально буде все з общественним транспортом. Нормально. Так, добре.
Давайте ми подивимося. Ось сунеться в мене ця скатерочка така. Не дуже вдобна. Скользка. Сунеться і сунеться. Так, людей ми подивилися, будинки ми подивилися, інфраструктуру подивилися. Це головне. Так, давайте подивимося ми. Дуже просили люди мене, ну то буде, мабуть, в іншому розкладі. Зараз ми дивимося з вами частний сектор по правому берегу на цю добу від ракетних ударів чи постраждає. Покажіть нам то, люди. Ой, карти. Покажіть то людям. Так, імператор. Імператор. Імператор і паж жезлів. Ну, в принципі, і непогано, і непогано. Імператор — це взагалі хорошо, але просто буде така, знаєте, історія, бачите, щасливий случай. Щасливий случай. Але тут іде і недовіра також. Тобто, трошки-трошки є маленькі питання. Все ж таки, все ж таки маленькі питання будуть. Може, десь щось зачепе. Але в цілому там імператор, так що якось так глобально нічого не повинно статися там. Так, давайте ми подивимося, подивимося, торгівельні об'єкти закриті, чи постраждають. Ну, буде тривожна ситуація така. Тривожна ситуація, мечові карти, трійка і вісімка. Ой, мечові, кажу, жезли і мечові, такі карти собі, знаєте, непрості. Але тут нічого такого не буде страшного, не, не трапиться. Е, давайте подивимося відкриті торгівельні площадки, ринки на правому березі на цю добу. Чи буде якась е, проблема там із-за ракетних ударів? На, та, та ж, та ж сама карта випадає. Е, так, ну, в принципі, должно повинно бути все добре. Щасливий случай. Так, десь якось люди бояться, але, в принципі, все буде добре. Так, давайте подивимося навчальні заклади. Чи постраждають будівлі навчальних закладів? Уміряність. Прекрасно, прекрасно. Дитячі об'єкти. Там, де гуляють, і дитячі садочки, і всі дитячі об'єкти, які пов'язані з дітьми.
В принципі, непогано, непогано тут по грошам, але це не касається цього. Так, добре, давайте подивимося соціальні об'єкти різного плану і лікарні подивимося потім. Зараз соціальні об'єкти. Ну, я ж, ви бачите, гляньте. Лізу в різні кучки. Все буде нормально, відкрито, все буде добре. Так, і лікарні. Я постійно мішаю, я не, не, не кладу їх і, і, і достаю з різних, не, не дві подряд. Лікарні дитячі. Нормально все буде з дитячими лікарнями. Давайте подивимося дорослі лікарні. На правому березі на цю добу. Чи будуть якісь руйнування від ракетних ударів? Покажіть нам то. Бачите, любов, ну, тут випадає, що я можу зробити? Одне й те ж саме. Все буде добре. От лікарні буде якесь покарання. Якась доросла лікарня. Якась доросла лікарня, але тут падає і любов, і підготовка до свята, і буде і покарання. Але буде все добре, люди. Тут падає перемога, вдача. Тобто, я гадаю, що все ж таки воно не буде дуже таким серйозним, якщо там щось трапиться. Так. Ну і давайте подивимося тут, чи постраждає остров Хортиця від ракетних ударів на цю добу. Башня. Башня, розрушення. Тренінг, займ, вибір.
Що вам сказати? Хортиця під загрозою, але там ідуть, там якось все ж таки вони прикривають. Це тільки якщо будуть якісь, ну, оці ракети, які ми не можемо збивати. Бо воно, бачите, тут же і прикрито тренінг, бачите, і вибір є. Тобто, якщо буде башня, якщо, тобто це ще під питанням, чи буде вона, бо тут є вибір. І ця башня падає між гарними картами, то будемо між позитивними, то будемо сподіватися, що все ж таки буде все нормально. Хоча башня на Хортицю випала, але вона лежить між позитивних карт. Тобто вона якось так, бачите, ну коли падає вибір, то п'ятдесят на п'ятдесят, вибір є. Так, ну і давайте подивимося. Мене просили верхню Хортицю подивитися, верхню Хортицю. Давайте подивимось. Верхня Хортиця на цю добу, будинки людські. Повинно бути все нормально. Все нормально буде. Все буде окей. Так, все. Все. З правим берегом ми закінчуємо. І зараз, люди, буду робити на, на... Це був правий берег, буду робити на лівий берег, бо вже багато часу. Почуємось, па-па. Всім бажаю бути живими, здоровими і не зважаючи ні на що щасливими. Я просто сьогодні така затуркана, знаєте, мене забуваю то привітатися, то попрощатися. <laughs> То вибачте мене. Такий рухливий день був. Все, люди, почуємось, па-па. Ще раз.